Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Образливі, агресивні та принизливі коментарі дуже часто можна почути не лише на вулиці, але й у школі, на роботі чи в будь-якому іншому місці, де ми буваємо. А з появою інтернету та соціальних мереж такі коментарі стали набагато поширенішими. Але чи знаєте ви, що таке мова ворожнечі і як розпізнати її? Нігерійський журналіст і письменник Шидо Онума, координатор Африканського центру інформаційної та медіаграмотності, допоможе нам у цьому розібратися.
Hate speech is any expression that seeks to incite, promote, or justify ethnic, religious, cultural, racial, or other forms of hatred against the other, people who are not like us or share our perspectives or worldview.
Мова ворожнечі – це будь-яке висловлювання, спрямоване на розпалювання, заохочення або виправдовування етнічної, релігійної, культурної, расової чи інших форм ненависті до інших, до людей, які не схожі на нас або не поділяють наших поглядів чи світогляду.
Discrimination, on the other hand, can be defined our perspectives or worldviews.
Дискримінація, з іншого боку, може бути визначена як нетерпимість і ворожість по відношенню до тих, хто, як ми вважаємо, відрізняється від нас або є іноземцями, включаючи спільноти та мігрантів.
Discrimination, on the other hand, can be defined as intolerance and hostility towards others we assume are different or foreign, including minorities and migrants.
Софі Сандберг – активістка руху за гендерну та соціальну справедливість і засновниця Catcalls of New York. Цей рух створено для того, аби почути історії жертв сексуальних домагань на вулицях міст по всьому світу. І ось її визначення мови ворожнечі.
Hate speech is comments that are made towards people with marginalized identities.
Мова ворожнечі – це коментарі, зроблені на адресу людей з маргіналізованою ідентичністю.
So hate speech is a form of discrimination.
Отже, мова ворожнечі – це форма дискримінації.
It's hateful things that are said to people who are marginalized for any reason, whether it be gender, sexuality, race, ethnicity, any reason, whether it be gender, sexuality, race, ethnicity, ability, um, any type of ident- identity that can be.
Це ненависні речі, які говорять людям, маргіналізованим у будь-якій формі, чи то гендер, сексуальність, раса, етнічна приналежність, здібності чи будь-який інший тип ідентичності, який може бути дискримінований.
Um,
Тож, чи доводилося вам коли-небудь чути щось подібне, слова ненависті чи щось дискримінаційне? Чи ви коли-небудь стикалися з подібним контентом в інтернеті? Напевно, ви бачили коментарі або дискусії з ознаками мови ненависті та насильницький контент у своїх соціальних мережах. Чому ж це стало таким частим явищем? Софі Сандберг дає своє пояснення.
I think the reason why hate speech and discrimination is so common in digital media is because people
Я думаю, що причина, чому мова ненависті та дискримінація так поширені у цифрових медіа, полягає в тому, що люди не говорять це прямо в очі іншій людині.
aren't saying things face to face with another person. So the anonymity of social media and digital media allows people to be more hateful, um, because they're not face to face with another more hateful, um, because they're not face to face with another person.
Тож анонімність соціальних мереж і цифрових медіа дозволяє людям бути більш нетерпимими, оскільки вони не перебувають віч-на-віч з іншою людиною. Вони можуть використовувати мову ненависті онлайн, не маючи при цьому потреби показувати своє обличчя.
They're able to say hateful things online without having their
Продовжує Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації.
Насправді критичне мислення надзвичайно важливе, оскільки свобода не є абсолютною категорією, і свобода зупиняється там, де починається порушення прав людини, де починається мова ворожнечі, заклики до війни, заклики до злочинів. І якщо людина має критичне мислення, вона здатна усвідомити ці межі, вона здатна усвідомити відповідальність. Якщо ж критичне мислення відсутнє, тоді людина, на жаль, не бачить різниці між реальною інформацією і пропагандою. Наприклад, якщо в інформації ціла нація називається нацистами, так як ми це бачили в російській пропаганді, людина без критичного мислення просто не здатна зрозуміти, що це мова ворожнечі. Вона не має кордонів, які надає критичне мислення, і вона не може їх захистити. Я би зважала на емоційність подачі. Якщо ми отримуємо інформацію, яка містить якісь агресивні заклики, яка містить дуже емоційні слова, наприклад, там шок, сенсація, і в тебе рука сама тягнеться просто цю інформацію поширити, зупинися, тому що якісна інформація, вона не буде емоційною, вона буде перш за все фактажною. Друге, це зважати на достовірність джерела, прозорість джерела, яке поширює інформацію. Ще один важливий нюанс – це чи є в цій інформації, яка подається, достовірне джерело. Зараз, насправді, дуже багато пропагандистів використовує штучний інтелект, і вони можуть там вам і фотографії показати, і навіть відео з допомогою штучного інтелекту створити, воно не буде реальним. Але потрібно розуміти, чи є в цієї інформації джерело. Думаю, що в сучасному світі зараз <laughs> просто без цього ніяк не обійтися, і потрібно дійсно перевіряти всю інформацію.
Пам'ятаєте, у попередній серії ми розповіли історію про Судан, де люди ставали більш жорстокими через інформацію, яку знаходили в інтернеті. Але окрім підбурювання до насильства, мову ворожнечі також часто використовують для поширення брехні. Як ми вже дізналися в розмові про міфи та дезінформацію, спотворені новини також можуть завдати великої шкоди. Ось чому ми завжди повинні шукати правду. А ви готові стати шукачем правди? До речі, чому так важливо стати правдошукачем, говорить журналіст Шидо Онума.
It's important because there are many risks and opportunities associated with the internet and social media.
Правдошукачем важливо бути тому, що з інтернетом і соціальними мережами пов'язано не лише багато можливостей, а й багато ризиків.
Internet and social media.
Шукаючи істину, ви зможете стати більш відповідальними та поінформованими споживачами і ретрансляторами інформації та думок.
Being a truth seeker will help us become responsible and informed consumers and transmitters of information and opinions.
А Софі додає.
I mean, I think for social justice movements and fighting for what's right, it's really important to be a truth seeker because so many people who are marginalized have stories that are truthful, but they aren't heard um, in mainstream media, um, and these stories may not be believed or listened to.
На мою думку, для учасників руху за соціальну справедливість і боротьбу за те, що є правильним, дуже важливо бути шукачем правди. Величезна кількість маргіналізованих людей мають правдиві історії, але їх не чують основні медіа. І цим історіям можуть не вірити, або ж люди не прислухаються до них.
So I think for movements and for things like social justice, really important to be a truth seeker because you can share stories that are often unheard, um, can show people the truth behind these stories.
Тому я думаю, що і для рухів, і для таких речей, як соціальна справедливість загалом, дуже важливо бути правдошукачем, бо ви можете як ділитися історіями, які часто залишаються непочутими, так і показувати людям правду, яка стоїть за цими історіями.
Пошук правди – це потужна зброя не лише для того, щоб запобігти поширенню неправдивих новин, але й для того, щоб ми краще усвідомлювали світ, у якому живемо. Ми повинні пам'ятати, що мова ненависті ґрунтується у тому числі і на дезінформації, і маємо пам'ятати про шкоду, яку завдає дезінформація. Про це ми дізналися в одному із попередніх модулів курсу. Послухайте, що говорить пан Онума.
Misinformation.
Дезінформація може стати причиною недовіри, розколу і нетерпимості.
Media and the internet provide a window to the rest of the world.
Медіа та інтернет, які є вікном у світ, надають не лише величезні можливості, а й несуть у собі ризики.
They provide tremendous opportunities but also carry some risks, because many people do not have the capacity to navigate the news media and the internet with confidence and not capable to address misinformation or bias about their own or other religious communities and beliefs.
Адже багато людей не вміють впевнено орієнтуватися в новинах та інтернеті і не здатні протистояти дезінформації чи упередженому ставленню, наприклад, до своїх або інших релігійних спільнот і вірувань. Недовіру, поділ і нетерпимість створити дуже легко.
Софі Санберг погоджується з нігерійським журналістом.
I think misinformation can lead to division and intolerance because particularly people who are marginalized might not have their stories believed.
Я думаю, що дезінформація може призвести до поділу і нетерпимості, тому що історіям маргіналізованих людей можуть не вірити. Я думаю, навколо маргіналізованих груп існує багато дезінформації, яка може призвести до появи дискримінації та мови ненависті.
I think there's a lot of misinformation around um, marginalized groups that can lead to discrimination and hate speech.
Тож, на мою думку, це все пов'язано.
So I think it's all connected.
Я вважаю, що мова ворожнечі та дискримінація можуть бути наслідком дезінформації щодо маргіналізованих груп.
I think um, hate speech and discrimination can stem from misinformation.
Незважаючи на мову ворожнечі та інші не дуже хороші практики в соціальних мережах, ми можемо бути тими, хто поширює інформацію, яка допомагає багатьом людям створювати цікаві речі і говорити на корисні теми. Щоб дізнатися більше про це, не пропустіть модулі про різноманітність і репрезентацію в інформації, медіа та цифровому контенті, а також модуль про соціальні медіа та авторство.
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності.
Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.